Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергові новинки від Procraft серії Industrial. І це кутошліфувальні машини. Маркировка їхня A G сто двадцять п'ять B та A G сто двадцять п'ять C. Працюють ці кутошліфувальні машини із сто двадцять п'ятим диском, мають безщітковий двигун, функцію кікбек-контролю та ще дуже цікаве кріплення захисного кожуху. А модель сто двадцять п'ять C відрізняється від інших кутошліфувальних машин ще й незвичайною формою, а саме унікальним складним редуктором. Але про це трохи згодом. До комплекту постачання входить сама кутошліфувальна машина, спеціалізовані захисні кожухи під ці кутошліфувальні машини. Також кожна з них має додаткову ручку та ключ для зміни оснастки. І, звісно, інструкція з експлуатації. Як ви помітили, в комплектації немає ані акумулятора, ані зарядного пристрою. Тому при необхідності, якщо ви це будете докупати, радимо вам докупити акумулятор на чотири ампер-години або на вісім. двох ампер-годинний акумулятор використовувати з таким інструментом недоцільно. Ну а для тих, хто полюбляє все й одразу, в моделі сто двадцять п'ять B буде варіант ще в кейсі з акумулятором та зарядним пристроєм. Ну а більш ретельний огляд почнемо з моделі A G сто двадцять п'ять B. Звичайна, на перший вигляд, болгарка. Перше, що ми маємо, дуже зручний хват, ручка стоншена та має гумове покриття. Не тільки сама ручка, але й всі частини нашої кутошліфувальної машини, де ми тільки можемо торкатися руками. Контроль ідеальний. Кнопка ввімкнення трохи покращена, має додатковий захист. Ми не зможемо вімкнути наш інструмент натисканням тільки вперед. Перед тим натискаємо на задню частину кнопки та подаємо її вперед. Вимикається натисканням на край кнопки. Кнопка блокування шпінделя велика та має свої бортики, тобто випадково на неї натиснути також не вийде. Тільки цілеспрямовано. Для встановлення додаткової ручки маємо два отвори з правої сторони та з лівої. Тут ми бачимо наліпку кікбек контролю. Якщо на вашому інструменті є така наліпка, то ми маємо ось таку функцію. Під'єднуємо акумулятор, запускаємо наш інструмент. В разі несанкціонованого, наприклад, удару, інструмент вимикається сам. Щоб знову запустити, вмикаємо. І знову вимикається. До речі, функція кікбек контролю не просто вимикає інструмент, а це саме екстрена зупинка. Порівняємо, дивіться. Зараз ми вимкнемо інструмент кнопкою, тобто штатно.
Тепер зупинимо інструмент за допомогою кікбек-контролю. Шпіндель зупинився майже миттєво. Також, якщо інструмент зупинився за допомогою кікбек-контролю, він про це сигналізує. Вимикаємо інструмент кнопкою, і він переходить в звичайний режим. Зараз перейдемо до панелі керування. На ній знаходиться одна єдина кнопка, котра обирає швидкості. Їх в нас три. Сама кнопка дуже зручна і дуже різко виділяється. Її легко буде знайти навіть в темряві. Ну а зараз давайте послухаємо, як звучать наші три швидкості. Третя, друга, перша. Оберти на екрані. Вентиляційні отвори захищені металевою сіткою, щоб наша плата та безщітковий двигун вчасно охолоджувались. До речі, не забувайте час від часу прочищати цю сітку. Ну а тепер давайте розглянемо, що ж такого особливого в кріпленні кожуху. По-перше, для цього мається ось такий рычажок, і одягається він дуже просто. Відтягнули рычажок та одягли кожух ось в такому положенні. Після цього ми його провертаємо до першої фіксації. Після цього, якщо треба ще прокрутити кожух, відтягуємо важіль та ступенями можемо встановити кожух до ось такого положення. Він вже зафіксований. Зазвичай це робиться або викруткою, це довго, або затискним ексцентриком. Це також не влаштовує тих, хто спрацьовує диски майже до кінця. Також незручно. Цей варіант повинен влаштувати всіх. Також ви помітили, що ми не знімали прижимні шайби, щоб одягти кожух. Маленький, але все ж таки плюс. Ну а модель B від моделі C відрізняється лише редуктором. Тож, все, що стосується ручки, кнопки ввімкнення, панелі керування, кікбек-контролю, таке саме, як і на попередній моделі. Кому цікаво, можете передивитися. На цієї моделі ми зупинимось на формі самого редуктору. Тож, шпіндель на цьому редукторі знаходиться на п'ятдесят міліметрів далі від звичайної болгарки. Відстань від корпусу до осі шпінделя. По-друге, товщина корпусу по осі шпінделя на двадцять п'ять міліметрів тонша за звичайну болгарку. І ці дві умови дозволяють нам використовувати цей інструмент в складних, саме стиснених умовах, або взагалі використовувати цей інструмент там, де звичайна болгарка просто не достає. Наприклад, цю болгарку буде дуже зручно використовувати в ремонті автомобілів. Там дуже багато складних місць, до котрих важко дістатися. На редукторі також мається кнопка блокування шпінделя. Знаходиться вона в трохи незвичному місці і посередині самого редуктора. Не тільки редуктор має зменшений профіль, але й кожух до нього в порівнянні із звичайним. Ну а кріплення самого кожуху таке саме легке та швидке.
Давайте послухаємо, як працює ця болгарка. Під'єднуємо акумулятор та вмикаємо. Отже, болгарка має також три швидкості, але вони трохи відрізняються від попередньої моделі. І функція кікбек-контролю також присутня. Ось так виглядає наш інструмент в розібраному стані. Модель А Г сто двадцять п'ять бі, оця частина, це електрочасть, це редуктор. Модель А Г сто двадцять п'ять С, електрична частина та редуктор, трохи складніший. Електрична частина абсолютно однакова. Кнопка має додатковий захист, силиконовий ковпачок від потрапляння зайвого пилу всередину самої кнопці. Плата керування має алюмінієвий корпус та дуже ретельно все залито компаундом. На зворотній частині плати керування ми бачимо ребра для підвищеного охолодження самої плати. Статори безщіткових двигунів мають по шість обмоток кожен. Також ви бачите щілини для гарнесенького провітрювання двигуна та плати керування. Модель сто двадцять п'ять б має косозубу передачу, шестерня ведуча посаджена на гаряче, опорний підшипник гольчатий. Ну а якір на безщіткових двигунах магнитний. А ось і той самий унікальний складний редуктор, модель А Г сто двадцять п'ять С. Завдяки такої конструкції ми маємо не тільки кращий доступ до складних місць, а й забезпечується більший крутний момент. На практиці її складніше задавити. Також ми бачимо якір, перехідник, котрий обертає вал. Тут ще застосовується ось такий демпфер. Шестерні також косозубі і доволі товсті. Підшипник кульковий. Звісно, будь-який вал опирається на два підшипника. Кнопка фіксатора фіксує сам вал. Ну а зараз давайте проведемо невеличкі тести. В нас є ось такі імпровізовані трикутнички. Кути дев'яносто градусів, шістдесят, тридцять, дев'яносто та два по сорок п'ять. Подивимось, наскільки далі болгарка із потоншеним редуктором зможе дістатися в який кут. Кут дев'яносто градусів. Підлізе будь-яка болгарка. Кут шістдесят градусів. Звичайна болгарка. Трохи до кута не дотягнули. Десь сім-вісім міліметрів. Беремо болгарку А Джі сто двадцять п'ять С. Чудово дістає у самий куточок. Тепер кут сорок п'ять градусів. Звичайна болгарка.
Все далі не пускає. Та болгарка з потоншеним редуктором. До куточку ми вже не дістали, але прошліфували набагато далі від звичайного редуктора. Ну і кут тридцять градусів. Знову ж таки, звичайна болгарка. Дуже далеко до кута. Тепер болгарка із подовженим та стоншеним редуктором. Погодьтесь, набагато далі. Ну а тепер до більш реалістичних завдань. Якщо нам потрібно відшліфувати зварний шов. Кут шістдесят градусів. Такий самий, як і на трикутнику. Беремо звичайну болгарку. Самий куточок ми не дістаємо. Беремо нашу болгарку A G сто двадцять п'ять C. Ви побачили, що при бажанні ми можемо зробити шов ідеальним. Інший кут сорок п'ять градусів. Порівнюємо із нашим трикутником. Все так само. І, мабуть, одразу візьмемо болгарку з подовженим редуктором. Ось ви бачите, що ми дістались таки до самого сварного шва і трохи його підправили. Якщо треба зробити краще, накладаємо ще шар та вирівнюємо його. З кутом із шістдесят градусів болгарка порається без ніяких проблем. Ну, кікбек-контроль, звущений хват та подовжений та стончений редуктор – це все дуже цікаво, але це все ж таки кутошліфувальна машина. Давайте випробуємо її, як вона справляється із металом. Для початку беремо модель A G сто двадцять п'ять B та ріжемо пруток. Діаметр прутка двадцять п'ять міліметрів. Інструмент спрацював на п'ять балів, жодних проблем, жодних нарікань. Наступна модель сто двадцять п'ять C.
А це кікбек-контроль. Інструмент із звуженим редуктором так само добре ріже, хоча й має трохи менші оберти, на відміну від цієї моделі. Хоча можливості цього редуктора набагато більше. Замало прутка, ріжемо ще швелер, соточку, болгарка Б. Поїхали. Той самий швелер, але болгарка вже серії С. Поїхали. Як ви побачили, інструмент також впорався чудово. Працювати цим інструментом дуже зручно, абсолютно незважаючи на нестандартний редуктор, назвемо його так. Але кому це потрібно для виконання ваших робіт, це незамінний помічник. І до речі, для того, щоб отримати задоволення від роботи інструментом, важливо не тільки, яким саме інструментом ви працюєте. Дуже важливу роль грає ще й розхідний матеріал. Як ви помітили, це наші жовті диски. Ось так вони виглядають новенькі. Це було в початку наших використань. Від себе скажу, на сьогоднішній день конкурентів в них немає. Ну а якщо ми зняли з нашого інструменту відрізний диск та встановили шліфувальний, ваша болгарка автоматично перетворюється у кутошліфувальну машину. Для цього треба поміняти розположення захисного кожуху. Відтягуємо ось цю штучку, про котру ми вже розповідали, та провертаємо. Кожух зафіксовано. Модель Б. Вмикаємо. Найменша швидкість та поїхали. Збільшуємо швидкість. Друга швидкість. Перенавантажив. Ще попитка. Дуже чітко відчувається стабілізація обертів. Ну і давайте на найбільшій швидкості попрацюємо.
Ось такий в нас інструмент. Дуже добре порається з поставленими завданнями. Модель серії С. Так само переставляємо кожух в потрібне нам положення. Як ви помітили, це дуже швидко та дуже легко. Вмикаємо та встановлюємо першу швидкість. Друга швидкість та третя швидкість. Так само чудово відчувається стабілізація обертів. І можу вам сказати, що машинка за рахунок того, що вона має менші оберти, вона краще відпрацьовує на натискання. Тобто захист спрацьовує трохи пізніше. На тестуванні сходинка, яка була на нашій плашці, вирівнялась. Ну а зараз ми зробимо тест на продуктивність. Тобто на одному чотири ампер-годинному акумуляторі, повністю зарядженому, скільки різів ми зробимо моделлю Б. Максимальні оберти і тестуємо. Все, машинка пішла в захист, акумулятор вироблено. Продовжуємо випробування. Наступна модель А Г сто двадцять п'ять С. Той самий чотири ампер-годинний акумулятор повністю заряджений. І той самий пруток двадцять п'ять міліметрів діаметром. Швидкість найбільша. Працюємо.
Все, акумулятор викатали. А тепер давайте спробуємо на моделі B. Ми встановили той самий акумулятор, котрий в нас пішов у захист, він трохи відпочив, охолов. І спробуємо ще скільки різів ми зможемо зробити. Або не зможемо. Ну, вистачило ровно на один різ. Там дорізали половину і тут прорізали половину. Але все ж таки це суттєво. Ось такі результати ми маємо після наших випробувань. Хоча їх результат я б назвав трохи суб'єктивним. Багато факторів можуть вплинути на наші результати. Отже, модель B ми зробили десять різів, потім, після того, як трохи відпочив акумулятор, ми доробили ще один різ. Модель С зробили чотирнадцять різів, і ми не дорізали, він в нас не остигає. На цьому зупинилися. Можливо, це все ж таки суб'єктивно, а можливо від того, що модель С має менші оберти, менше поглинає енергії та видає більший результат. За часом слідкуйте на екрані, яка машинка швидше впоралась із завданням. Як на мій погляд, ми досягли таких результатів, немаловажно використовуючи наші жовті диски. Працювати ним просто задоволення. І після такої кількості різів вони ще на щось здатні, їх ще щось залишилося. Після того, як ми встановили знову таки акумулятор і доробили ще один різ, це десять відсотків, але він все ж таки не охолонув повністю і такий маємо результат. Якщо ви не будете так викатувати ваш акумулятор, результат у вас буде набагато цікавішим. На цьому знайомство із нашими новинками від серії Industrial ми закінчуємо. Ми настільки впевнені в цьому інструменту, що даємо гарантію на двигун цілих п'ять років. Взагалі, машинки дуже гарно виконані, зручні, дуже потужні і одна з них ще й зі своєю цікавинкою. До речі, нам було б цікаво, де ви не змогли впоратися звичайною болгаркою і де б вам стала в нагоді саме ось така з подовженим та з потоншеним редуктором. Напишіть, будь ласка, в коментарях та поділіться своїм досвідом. І взагалі, якщо у вас ще залишились якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Підписуйтесь на наш канал. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!